Юлії Тимошенко частково змінили запобіжний захід. Нардепка подала апеляцію до Вищого антикорупційного суду і просила скасувати їй заставу в понад 33 мільйони гривень. А крім того, нардепці дозволили вільно пересуватися Україною та спілкуватися з колегами з парламенту. Які з цих прохань суд задовольнив, розповість Єлизавета Яковлева.
У судовій залі Вищого антикорупційного суду десятки людей. Тут розглядають апеляцію Юлії Тимошенко. Народну депутатку не влаштував запобіжний захід, а точніше застава в понад 33 мільйони гривень. Є претензії в лідерки парламентської фракції і до власне звинувачень проти неї.
Нема доказів, нема обґрунтувань, нема ніяких пояснень, нема нічого. Просто вносять пусту запис в ЄРДР і потім з цією пустою записю приходять, вламуються до мене в офіс.
Тим часом сторона обвинувачення вважає, 33 мільйони – це навіть замало для нардепки, з огляду на її статки та вплив. До речі, потрібні кошти внесли доволі швидко. Тож прокурор пропонує суму завдатку навпаки збільшити.
Запропонована стороною обвинувачення застава в розмірі саме 50 мільйонів, очевидно, є помірною і такою, що може бути внесена пані Тимошенко. Чому такий великий розмір застави? Тому що, враховуючи її статки, враховуючи ту суспільну небезпеку скоєного нею кримінального правопорушення, для того, щоб нівелювати вказані ризики, сторона обвинувачення ініціювала саме такий розмір застави, який буде належним стримуючим фактором її належної процесуальної поведінки.
Тимошенко і далі стверджує, справа проти неї замовна. Під час вчорашнього засідання суддя намагався з'ясувати, хто саме, на думку депутатки, ставить їй палиці в колеса. Та чіткої відповіді підозрювана не надала.
Керівник НАБУ просить.
Я згоден, так не може бути. То хто?
Да. Я вважаю,
Генеральний прокурор Кравченко, чи НАБУ, чи всі разом?
дивіться, я вважаю, що НАБУ – це виконавці. На жаль, в НАБУ, ви пам'ятаєте, як відбувався конкурс.
Я за виконавців не питав, я питав, хто замовив.
Я вважаю, що це вище керівництво держави.
Вище керівництво — це хто?
Вище керівництво держави. Да? І я хочу...
Це ви, для мене ви вище керівництво держави.
Ні, ми не вище керівництво держави, на жаль.
А хто? Я не знаю хто.
Ну, я не хочу в суді називати прізвище категорично.
Зеленський?
Також адвокат вимагав скасувати для Тимошенко заборону на виїзд за межі Київської області та обмеження спілкування з народними депутатами, адже це, мовляв, унеможливить її діяльність в парламенті. Таке прохання сторони захисту після понад 6 годин засідання суд задовольнив.
Ухвалу слідчого судді Вищого антикорупційного суду від 16 січня 2026 року скасувати в частині покладення на Тимошенко Юлію Володимирівну обов'язків не відлучатися за географічні межі Київської області та утримуватися від спілкування з народними депутатами України.
Отже, Юлія Тимошенко тепер зможе вільно пересуватися Україною та спілкуватися з колегами по парламенту. Сума ж застави за рішенням апеляції залишається незмінною.
Пишаюсь своєю командою і пишаюсь як злочин позбавити нашу розумієте, знаю, що
Єлизавета Яковлева, Олександр Кругліков, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.